Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес і Він живий. І Він живе зараз серед нас. І одного разу Ісус розповів своїм учням таку притчу. У одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: "Тато, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає", і батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подався у край далекий і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краю, і він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стрючками, що їх їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: "Скільки то наймитів у мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішив проти неба й проти тебе, я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів". І встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько його і, змилосердившись, побіг на шию йому, кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього: "Отче, я прогрішився проти неба й проти тебе, я недостойний більше зватись твоїм сином". А батько кликнув до слуг своїх: "Притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги. Та приведіть годоване теля і заріжте, і їжмо веселімося, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся". І вони заходились веселитися. А старший його син був у полі. Коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику й танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке було. Той же сказав йому: "Брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим, здоровим". Розгнівався той і не хотів увійти. І вийшов тоді батько і почав його просити, а той озвався до батька: "Ось скільки років служу тобі, ніколи не переступав ні однієї заповіді твоєї. І ти не дав мені ніколи козеня, щоб з друзями моїми повеселитись. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля". Батько ж сказав до нього: "Ти завжди при мені, дитино, і все моє, твоє. А веселитися і радіти треба було, бо цей брат твій був мертвий, ожив, пропав був і знайшовся". І ще він казав, що коли хоч одна людина кається і звертається до Бога, то написано: "Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, що їм не треба покаяння". Коли хоч одна людина звертається до Бога, то на небесах свято, там радіють всі, і святі, і ангели, і наш Батько Небесний.
І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то знайте, що на небесах ви зчинили свято. Там зараз радіють всі ангели, всі святі, і сам Бог тепер радіє, що ви також, як оцей син, який пішов від батька, повернулись до батька, і тепер ви в його домі, і тепер свято. Але не тільки там на небесах свято, але й свято тепер в вашому домі, тому що Бог прийшов в ваш дім. Тепер ваш дім – це його дім. І якщо у вас є потреба в зціленні, тому що часто до Ісуса приходили хворі люди, і Він їх зціляв, і взагалі Він казав, що я прийшов, щоб спасти і зцілити. Я прийшов до загублених, я прийшов до хворих. Тому що хто потребує лікаря, хворі чи здорові? Але без Бога ми всі хворі, і ми потребуємо лікаря. А Ісус, Він справді найкращий лікар, Він найкращий цілитель, і Він справді зцілює. Якщо у вас є потреба, то покладіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь. Не тільки коли у вас тілесна якась хвороба, але й коли душа болить, також покладіть руку на серце, і я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса Христа нехай зійде Дух зціляючий повністю на цю людину, яка потребує. Нехай зцілиться душа цієї людини, нехай зцілиться душевна біль, нехай прийде втішення від Тебе, Господь Ісус, нехай прийде мир і спокій в цю душу, і нехай буде все добре у цієї людини. Що б там не трапилось, але ти поруч, втіш цю людину, як лагідна мама втішає свою дитину в ім'я Ісуса. Я прошу тебе, дорогоцінний Дух Святий. І я наказую, нехай зникне всякий дух немочі з цієї людини. Нехай зникне дух, який визиває депресивний стан, пригнічення. В ім'я Ісуса геть пішов нечистий дух. В ім'я Ісуса нехай зникне всяка біль з вашого тіла. Нехай зникне біль серця, біль, головна біль, біль з ніг. Що б у вас не боліло, нехай виздоровиться і відновиться кожен внутрішній орган в ім'я Ісуса. Амінь. І я благословляю вас, нехай ангели Божі хоронять вашу оселю, нехай мир Божий буде в вашому домі, і нехай спокій і радість прийде в ваш дім. Ісус Христос, Він воскрес.
І якщо ви помолилися молитвою покаяння, то Він воскрес в вашому серці і в вашому житті. І тепер ваш дім – це Його дім. Амінь.